Доброго ранку, діти! А у вас є домашні тварини? Є домашні улюбленці? Ви все знаєте про тваринку, яка у вас вдома? Може, це пташка або рибка? Пропоную подивитися мультфільм про домашніх улюбленців, в якому ви дізнаєтесь маловідомі факти. Наприклад, чому морська свинка називається морською, або чим заяць відрізняється від кролика. Приємного вам перегляду!
Цікаві факти про домашніх улюбленців. А чи знаєш ти, чим відрізняється кролик від зайця? Чому морська свинка називається морською? Чому люди спостерігають за поведінкою кішки? Звідки походять наші домашні улюбленці? Якщо ти прагнеш дізнатися про це та навіть більше, то це відео саме для тебе. Отож, почнемо. Морські свинки. Цього звірка називають морською свинкою. Попри таку назву, морська свинка до моря не має ніякого відношення й до свиней, до речі, теж. Це гризун. Її найближчі родичі – миші й хом'яки, бобри та білки. Але як з'явилася така незвичайна назва? А річ у тому, що до нас вперше морських свинок привезли з дальніх країн. Із-за моря. Це було дуже давно. Чому свинка? Ну, це може бути тому, що переляканий звірок верещить, як порося. Або через те, що місцеві жителі розводили їх як домашніх тварин, наприклад, свиней. Ці смішні тварини стали для багатьох домашніми улюбленцями. Морські свинки нагадують хом'ячків. Деякі люди їх навіть плутають. У морської свинки велика голова з великими блискучими очима, добре помітні вуха, у неї гострі зуби та кігті. Колір шкурки може бути білим і бурим, і коричневим. Бувають вони й плямистими. Характер у домашніх морських свинок спокійний і миролюбний. Їдять вони рослинну їжу – зерна, траву, моркву, буряк та яблука. Крім води, п'ють ще й молоко. Зуби у морських свинок, як і у багатьох гризунів, ростуть все життя. Якщо звірка годувати лише м'якими кормами, зуби можуть вирости такими великими, що будуть їм заважати. Щоб цього не сталося, морським свинкам дають погризти щонебудь тверде – гілки, сухарі, крейду.
Точно так ростуть і кіхтики на лапках. У природі дикі морські свинки копають нірки, сточуючи таким чином кіхтики. Господарям домашніх морських свинок доводиться про це дбати. Занадто довгі кіхті заважають тваринкам ходити. Морські свинки – тварини теплолюбні, вони бояться протягів. А служать ці тваринки не тільки для розваг, їх розводять і для наукових дослідів. Завдяки їм вчені знають, як краще лікувати хвороби людей. З цими пухнастими, вусатими, хвостатими домашніми улюбленцями знайомі усі. Правильно, це кішки. У всіх домашніх кішок був загальний предок – дика кішка. А ще у наших мурчиків є грізні родичі. Це тигри, леви, леопарди та інші хижі звірі. У давнину в деяких країнах кішки вважалися священними тваринами. В їх честь будувалися і прикрашалися храми. З цими звірами пов'язано багато забобонів. Наприклад, в одній країні вважали, що чорна кішка до нещастя, а в іншій, навпаки, вона обіцяла удачу. Кішка – дивовижна тварина. Наприклад, вона може стежити відразу за декількома мишачими нірками. Кішка прекрасно бачить і вдень, і вночі. У темряві зіниці очей широко відкриваються, а при яскравому світлі звужуються в тоненьку вертикальну лінію. Кішка ходить дуже тихо, на лапках у неї м'які подушечки. А якщо треба схопити мишку або залізти на дерево, застосовуються гострі кігті. А довгий гнучкий хвіст допомагає їй зберігати рівновагу і приземлятися на лапи в стрибку або при падінні з висоти. В наші дні виведено багато різних порід. Є кішки майже без шерсті, є з опущеними вушками і навіть без хвоста. Але всі вони діляться на дві великі групи – короткошерсті та довгошерсті. Кошенята народжуються сліпими та безпомічними. Мама годує їх молоком, доглядає за ними, переносить малюків в більш надійне з її точки зору місце. І, звичайно, захищає від небезпеки, а кошенята, як і всі діти, люблять погратись. Кішки знищують мишей і щурів, приносячи цим велику користь людині. Люди спостерігають за їх поведінкою і таким чином дізнаються про зміни погоди.
Перед морозами кішка згортається в клубочок, закриваючи ніс лапкою. Якщо у вас вдома живе кішка, ви теж можете поспостерігати за її поведінкою та звичками. Собаки. Собака не тільки вірний друг, але й добрий помічник людини. Древній предок цієї тваринки – вовк. Раніше вовки жили поруч з людиною. Напевно, їх приваблювали залишки їжі біля хатинок людей, а мисливці приносили додому і вирощували вовченят. Так з'явилися домашні собаки, і сталося це дуже давно. Собаки допомагали полювати, пасти худобу, охороняли й перевозили вантажі. У собак хороший зір, слух і прекрасний нюх. Вони розумні, кмітливі і добре піддаються дресируванню. Чуйний ніс собаки вловлює найменші запахи. Крім того, відбиток носа його шкірних ліній завжди неповторний, як відбиток пальців людини. Зовнішній вигляд собак різноманітний. Є величезні, важкі, сильні собаки, а є зовсім маленькі, які менше кішки. Одні собаки хизуються в довгій густій шубі, а інші зовсім без шерсті. У кожної породи собак своє призначення. Службові породи – пастухи, сторожа, захисники й рятувальники. Мисливські породи призначені для полювання, а декоративні – наші домашні улюбленці. Зараз кімнатними стають собаки різних порід. Наука про собак називається кінологія. Акваріумні рибки. Де живуть рибки? У морях, озерах, річках. Але є риби, які живуть у нас вдома, в акваріумі. Тому їх так і називають акваріумні риби. І видів цих риб налічується дуже багато. Акваріумні рибки вражають нас різноманітністю забарвлення і формою тіла. Є рибки, які помістяться в чайній ложечці, а є розміром в дитячу долоньку. Рибки бувають різноманітних кольорів – жовтого, червоного, блакитного і синього, зеленого і смарагдового, білого і чорного. Тому рибки дуже чепурні та ошатні. Одні рибки хизуються смугастим вбранням, інші в плямистому або однотонному. Форма тіла теж різноманітна. Є рибки плоскі, як листочок, є з товстими круглими боками. У одних рибок хвостовий плавець великий, пишний, як вуаль, а в інших мешканців акваріума хвіст довгий, вузький, як меч. Самі звичайні акваріумні рибки – гупі. Вони бувають різного забарвлення – від сріблясто-сірого до золотисто-оранжевого, блакитного, зеленого, різних кольорів. У багатьох гупі великі вуалеподібні хвости. Вони невибагливі, всеїдні й швидко розмножуються. Головна умова їх проживання – тепла вода. Золота рибка – героїня казок і легенд. На золотих рибок милувалися імператори, їх дарували як скарби правителям інших країн. У деяких порід спинний плавець відсутній. Колір золотих рибок може бути не тільки золотим, а й червоним, сріблястим і навіть чорним. Деякі фахівці вважають, що порід золотих рибок більше, ніж будь-яких інших домашніх тварин. Кролики. Деякі вважають, що кролик і заєць один і той же звір. Тільки заєць живе в лісі, а кролик – це домашня тварина. Кролики бувають не тільки домашніми, але й дикими. Для свого будинку вони вибирають зарості чагарників, схили ярів і пагорбів. У дикого кролика вуха коротші, ніж у зайця, і задні лапи не такі довгі. Сильні передні лапи кроликів з гострими кігтями призначені для риття землі. На відміну від зайців, кролики риють глибокі нори, справжні підземні лабіринти. Зайці воліють жити на самоті, а кролики люблять компанії. І в ній завжди знаходиться вожак, сильний і досвідчений кролик. Вуха кролика допомагають йому пристосовуватися до різних кліматичних умов, до спеки та холоду. Саме вони реагують на температуру тіла кролика. Якщо жарко, вуха підняті, вітерець охолоджує їх, а коли холоднішає, вуха притиснуті до спинки, до шерсті. У деяких кроликів кроленята народжуються глибоко в нірці. Вона вистелена м'яким пухом, який мама кролиця вищипує зі своєї шубки. Кроленята народжуються голими і сліпими. Через кілька днів вони покриваються пушком і у них відкриваються очі. Кролиця годує своїх малюків молоком.
Йдучи з будинку, вхід в нірку закидає грудочками землі, щоб приховати їхнє сховище від сторонніх очей.
Діти, сподіваюся, сьогоднішній мультфільм вам сподобався. На все добре, до побачення!